Урочистостям з нагоди міжнародної Шевченкіани, літературно-мистецького свята в сім'ї вольній новій, передували уроки і творчі зустрічі відомих письменників у школах обласного центру. А в день відкриття заходу глядачі завчасно наповнювали кулуари обласного драматичного театру і оглядали виставки. Художній музей імені Галагана приготував експозицію картин. Історичний музей імені Тарновського – екскурс місцями, де у свій час побував Кобзар. Обласна бібліотека запрошувала погортати книжки, а навчально-методичний центр культури і мистецтв і осередок спілки майстрів народного мистецтва хизувалися виробами умільців. Насичена експозиція зробила своє. Кожен охочий відчував свого Шевченка, який ніби стояв десь поруч.
Він, як ніхто, означив своєю присутністю всю мапу України, зокрема Чернігівщину. Це фантастична річ. За три свої короткі візити в Україну, фактично, він же був за межами України, він встиг побувати всюди. Ви знайдете всюди на мапі України ті місця, де ти навіть не сподівався.
Справді, Шевченко повсюдно залишив за собою такі сліди, які не зможе стерти час, особливо поетичну спадщину. Між іншим, перше Тарасове віршоване дітище «Кобзар» дочекалося чергового ювілею, адже вийшло друком 175 років тому. Поважні мовці не соромилися цитувати з нього рядки, згадували інші твори, бо попри півтора століття відстані, генієве слово лишається дотичним до сьогоднішніх подій. І хоча в радянську добу образ пророка був спримітизований і сфальшований, ми почали відстоювати право на правдивого Шевченка. І боремося за це нині, а він, безперечно, нам сприяє.
Фактично Шевченко зробив для України більше, ніж найвидатніший воєначальник. Фактично Шевченко зробив для України більше, ніж армія, тому що кожне покоління українців у відповідності до того чи іншого часу по-своєму читає Шевченка і по-своєму прочитує Шевченка і шукає суголосні рішення для тих чи інших ситуацій, в яких опиняється українська держава, українська нація, український народ.
А глядацьку залу вже переповнювала аудиторія. Голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч зачитав вітальний адрес від президента України Петра Порошенка та привітав гостей на славетній сіверській землі.
Найкращим ушануванням генія буде Україна вільна, соборна, демократична європейська держава, яку він виборював кожним своїм рядком, яку наш народ сьогодні виборює у протистоянні з агресором.
Перший заступник міністра культури Ігор Ліховий озвучив звернення до учасників свята міністра культури В'ячеслава Кириленка, а також підкреслив, що Тарас Шевченко є рушієм нашого нинішнього поступу.
Шевченко мав все, він мав Україну. Він нас запрограмував. Коли ми сьогодні кажемо, Шевченко геніальний, в чому його геній був? Не тільки знав минувшину України, Він побачить, якими ми будемо.
А голова обласної ради Микола Звєрєв запевнив, що Чернігівщина сприятиме втіленню об'єднавчої мети міжнародного свята.
Для Чернігівщини це знакова і неперевершена подія. Я вірю в те, що це свято стане ще одним кроком для виконання великого заповіту геніального Кобзаря. Як писав великий письменник і філософ Верстюк, Шевченко понад часом.
Далі на учасників святкувань на Придесенні чекала концертна програма. І вже завтра епіцентр дійства переміститься до Качанівки та Ніжина, а 22 травня Шевченкове слово зазвучить у Каневі та столиці України. Колись один з письменників зазначив, що Кобзареві твори заслужили право зберігатися в золотих сейфах. Напевно, він мав на увазі наші серця.